Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Продовжуємо разом з вами насолоджуватись літом, теплом, яскравістю і дарами літа. І ось сьогодні на аплікації ми будемо виготовляти гроно соковитого винограду.
Виноград – чудовий дар природи. Виноград – це ягоди кулеподібної форми, зібрані в гроно. Плоди можуть бути світло-зелені, рожеві, червоні, янтарно-жовті, сині, фіолетові і навіть чорні. Виноград росте на кущі. Гілки куща тонкі та довгі, вони називаються лозою. Лоза утворює чіпкі пагони, так звані вусики. Ними вона чіпляється за опору, сітку. Виноград – унікальна культура. Після чавлення ягід отримують смачний і корисний сік, колір якого залежить від кольору ягід. Використовують у кулінарії у висушеному вигляді родзинок. Це популярний інгредієнт у багатьох видах випічки. З ягід готують ароматне варення або джем, який також можуть використовувати в приготуванні десертів. Вживання винограду корисне для зору, може покращувати пам'ять, увагу і настрій.
Діти, пропоную нам з вами розглянути грону винограду. Скажіть, будь ласка, що ви бачите? Так, сам виноград, ягідки, багато-багато ягідок, які щільно одна біля одної знаходяться. І наш виноград має який колір? Так, такий синьо-фіолетовий. А ще листочки, листочки. Так, зеленого кольору, з зубчиками такими. Добре. І вусики, за допомогою яких наша грона винограда утримується на опорі. А ось таку грону винограда ми сьогодні з вами будемо виготовляти. Діти, хочу звернути вашу увагу на те, що в нас робота з вами об'ємна. Подивіться, листочок тільки з краєчку приклеєний, а далі він нібито колихається від вітерця. І ягідки, подивіться, якщо ми збоку подивимося, то там нібито трубочки такі, бачите, детальки наші. А як саме виготовляти таку грону винограду, я вас зараз навчу. Для роботи нам з вами буде потрібні смужки фіолетового кольору, вирізаний листочок винограду, клей з пензликом, клейоночка, серветочка і білий аркуш паперу, на якому заздалегідь намальована гілочка і вусик, або фарбами, або олівцями, на ваш вибір.
Беремо смужку і, з'єднуючи між собою краєчки, ось так, накладаючи один на інший, ми з вами отримаємо таку коротеньку трубочку. Для цього ми з вами змащимо одну сторону, один краєчок клеєм і, накладаючи, легенько притискаємо пальчиками, притискаємо і отримуємо ось таку деталь. Ягідка нашого винограду. Біля гілочки викладаємо верхній ряд наших ягідок. Для цього нам потрібно взяти 5 трубочок, ось так, викласти їх в одну лінію, одну біля одної. Ось так. А тепер починаємо приклеювати. Беремо ягідку нашу і змащуємо над клейоночкою і прикладаємо на те місце, звідки ви її взяли. Легенько пальчиком зсередини. Беремо наступну ягідку. Починаємо викладати наступний рядок. Для цього нам потрібно взяти вже на одну ягідку менше, ніж було у першому ряді, тобто 4. Викладаємо, але подивіться уважно. Не ягідка під ягідкою починаємо викладати рядок, а трішки змістивши в сторону. Ось так. А тепер клеїмо. Викладаємо наступний ряд і беремо теж на одну ягідку менше, тобто 3. Трішки відсовуємо в сторону і так само приклеїмо. Наступний рядочок на одну ягідку менше, тобто 2. Теж роблячи таку маленьку сходинку. Приклеїмо.
І в нас залишилась одна ягідка. Приклеїмо ось тут. Ось така грона у нас з вами вийшла. Беремо листочок і на клейоночці змащуємо тільки одну сторону, змащуємо клеєм. Приклеїмо зверху над гроною, отам, де в нас вусик, приклеїли і трішки потримали. Якщо є зайвий клей, прибираємо його. Ось така грона винограда вийшла в мене, а у вас? Діти, я впевнена, що і у вас вийшла чудова грона соковитого винограду. Дякую, що працювали разом зі мною. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!